Ні, я кілька слів про Михайла Олександровича.
Да. Працюють, да, працюють в газеті «Шабат Шалом».
Михайла Каршенбаума багато хто знає.
Чуть-чуть ближче сюди, сюди ближче станьте до цього.
Я просто кілька слів нагадаю, що для справжнього журналіста, яким він е, дійсно був, неважливо, який фах там за дипломом, він за фахом е, взагалі геофізик, причому геофізик е, успішний, е, захистив кандидатську дисертацію навіть, був у геологічних експедиціях, причому кандидатську захищав не тут, а у Москві, а з його графою у паспорті тоді було дуже важко, тим не менш він успішно це зробив. А потім у дев'яностому році у нього виник задум створити газету. Тоді газет єврейських взагалі не було, це була перша спроба, і він над нею думав. Півтора роки вийшло на те, що задум перетворився в реальну газету, і от у нього вистачило на тридцять три роки видання газети, тобто з дев'яносто першого року до дев'яносто четвертого грудня, коли він пішов, було видано триста шістдесят дев'ять випусків вийшло. І тут, тобто, він пішов, але справа його живе, і газета, як бачите, виходить. І це те, те, так, так, те, той самий випадок, коли от сталася ця подія, і те, теж зразу, відразу стали дзвонити, і дуже багато спогадів. І ось у нас вийшов навіть спецвипуск, де ми зі спогадами, зі словами вдячності. І, до речі, цьогоріч у нас відзначається сторіччя з дня народження Вадима Сідура. Так от, це якраз от була ідея Михайла Олександровича. Він був, можна сказати, ініціатор, який ще в дев'яностих роках, ще до того, як у «Дзеркалі тижня» вийшла е, така велика стаття про Вадима Сидура, де е, е, про нього було сказано багато е, добрих слів, але наприкінці там е, була така е, е, згадка про те, що ось е, у, там, у Росії його згадують, та там він вважається за скульптора, а на батьківщині про нього ніхто не згадував. Так ось, ще до того Михайло Олександрович, він теж дізнався, так, так сталося, що він познайомився з однокласницею Вадима Сидура, і він загорівся буквально і От ця тема у нього була ключова і в газеті багато разів великі публікації були. І от е, ідея створити пам'ятник, а, точніше розмістити в Дніпрі пам'ятник Вадима Сідура, один з них. Він теж стояв вже разом з Кустом, разом з іншими в реалізації цієї ідеї, вона в цьому році вже здійснилася. Тобто справа його живе.